Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний вважає, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут, коли жодна зі сторін не може просуватися, бо однаково технологічно оснащена. Так само, як і в Першій світовій війні, ми досягли рівня технологій, який ставить нас у глухий кут. Глибокого і красивого прориву швидше за все не буде, сказав Залужний в інтерв'ю журналу The Economist. Хід контрнаступу підірвав сподівання Заходу на те, що Україна зможе використати його, щоб продемонструвати, що війну неможливо виграти, і таким чином змінити розрахунки Володимира Путіна, змусивши російського президента сісти за стіл переговорів. Це також підірвало припущення генерала Залужного, що він зможе зупинити Росію, знекровивши її війська. Це була моя помилка. Росія втратила щонайменше сто п'ятдесят тисяч загиблих. У будь-якій іншій країні такі втрати зупинили б війну, сказав Залужний. Але не в Росії, де життя коштує дешево і де Путін орієнтується на Першу і Другу світові війни, в яких Росія втратила десятки мільйонів людей. Залужний розповідає, що попри всі розрахунки просуватись ні на сході, ні на півдні не вдавалось. Спочатку я подумав, що щось не так з нашими командирами, тому змінив деяких з них. Потім я подумав, що, можливо, наші солдати непридатні для виконання завдань, і перевів солдатів у деяких бригадах, розповідає Залужний. Проте це не дало результату, оскільки сторони конфлікту досягли технічного паритету. Переломити ситуацію, за словами Залужного, дозволить лише стрімкий технічний прогрес в озброєнні порівняно з ворогом.